День п'ятий.
Шостий.
День шостий.
Але я не йду туди.
Вступ. Епіграф.
Денег нема, читаємо Біблію.
І всі мовчать.
І Слива вже не кричить, що він тверезий не викурений.
Всі замучилися, їдуть додому. Руслан Миколаївич проповідь нам тут вичитує.
А Руслан Миколаївич читає Біблію.
Чуєш? Твої свідки Єгови кажуть, що Ісуса розп'яли де? На дереві?
Звідки я знаю, де? Ні, вони мені нічого не казали.
На дереві. І якщо його повели, то схопили якогось Самуїла із Кріпіла, що з поля вертався, і поклали на нього хреста, щоб він ніс за Ісуса, а не на дереві.
Ага. Буду знати. Ну, ти мені перший раз сказав, бо я навіть не знав, де це було. Серйозно.
Ні, ну першим ділом ти питаєш, чи вони є благословенні Богом. Тому що всі 12 апостолів Ісус благословив. А як може віра бути в 39-му і вони не є благословенні Богом? То як? Хто благословив?
Прошу зауважити, Руслан сьогодні вже не пив. <laughs> Другий день. Другий день він не...
Третій.
Третій день не пив. От, його торкнуло. <laughs>
Що взяло?
Але це добре, добре. Тільки чи надовго його так торкнуло?
Сергія день народження.
До Жешова скільки залишилося?
380 кілометрів.